Доброго раночку, доброго суботнього дня, друзі, підписники, гості, відвідувачі, глядачі. Запрошую вас із нами сьогодні на суботній день, тому що це буде подорож до Вінниці. Не зовсім подорож, <laughs> скажімо так, це у справах, це у лікарню, це з донькою, але тим не менше, саме страшне у нас позаду, сьогодні перевірка. Тому ми вирушаємо не так рано, як вчора, але все рівно морозним суботнім раночком. Ось воно сьогодні, яке 9 березня. Але сонечко піднімається, тому я думаю, що день буде славним. Юра обслуговує автомобіль, але сьогодні з нами буде їхати ще Петрик. Беремо, просимо людину, щоб сідала за кермо на частину дороги, <laughs> тому що, знаєте, у нас тут по селах їдеш і читаєш такий напис щасливої дороги. А я вже грішним ділом кажу до Юри: Юра, тут треба, щоб хтось би такий напис змінив на «Сохрани Господи». <laughs> Дорога насправді така, що обов'язково хтось нині попадає, як не на гроші, то на нерви так точно. Юра сьогодні їде як розкошник. Ззаді з кавою.
Хто це спиняє, хтось забирає. Дивіться, це чайки, це ж не гусі.
Риба, значить, їде.
А гусі ось до краю.
Ось до гусі, а то, да, ви які великі чайки.
Це чайки.
А воно чаплі ще.
А ще он до чаплі.
Да, і чаплі.
І ондо.
Все, хватить, їдемо, Люда, не ондо. Бо я теж туди ондо, ондо.
Так, зупинилися трішки, відпочили, покавували, роздягаємось, тому що сонечко піднімається. І йдемо далі.
Ти що це воно по Москвич? Волга. Москвич, не Волга. Дивись, яка каракатиця. Та ти що?
Ми в'їжджаємо в Вінницю, саму бач, Петька, ось тут, все.
Ми вже їдемо назад, але зупинилися на невеличку прогулянку лісом. І зараз я вам покажу, класно, зараз покажу вам причину нашої зупинки. Ви тільки подивіться, яка це краса. Я у наших лісах такого не бачила. Можливо, є? Але я не скажу. А тут подивіться, подивіться, що робиться. Це взагалі щось неймовірне. Дивіться. І їх багато. Багато, багато. Я не хочу звідси додому їхати.
Підсніжникові поляни прямо. Взагалі. І так ідеш, а все підсніжники, підсніжники. Ось тут дуже багато взагалі. Ну я вам передати не можу. Я не знаю, настільки це видно, але просто так, як стою, от присіла. Туди вздовж, все підсніжники. Туди, туди, кругом, сюди, на цю сторону. Все у підсніжниках. Це просто казка. Я <laughs> відчуваю, що я за цими підсніжниковими килимками, отак ідучи, можу зайти від траси десь вглиб лісу взагалі. Тому що я скільки дивлюся вперед, стільки їх є. Вперед, вперед, дуже багато, дуже. Краса. І знову ми зупинилися, щоб помилуватися Бугом. Зараз спробуємо перейти на іншу сторону. Ось так. А там можна під мостом пройтися. З іншої сторони сидить гарна чапля біла. Здалеку її видно, а чи зблизька вона буде, не знаю. Ось. Але все рівно тут гарно. Ну, чапля швидше за все, що зараз втіче. Чапля таки полетіла. Ну таке, спустилися подивитися. Краса, десь в цих очеретах кричать чайки, а чапля, <laughs> як я тільки що казала, сиділа одна чапля і та втікла.
Риби нема?
Риба є у річці?
Все, Люда, давай удочки.
Качка. Так, добре, качку побачили.
Вона не одна, але то до ще вище щось далеко.
То чайка.
Злітає.
То там чайка літає велика. О, опускається, рибу ловить. Он качки розліталися. Ще під берегом, під мостом геть примерзло. Навіть і не розтає. Лебідь полетів над самою водою.
Він тихенько там сидів, ти одійшла, аж тоді злетів.
Мабуть. Ні, я не рахувала. Ти рахував?
Що?
Ти рахував?
Ні.
Рахуй.
Підіймаємося, їдемо додому, але ще в нас буде одна зупинка біля мальовничого ставочка, і ми там уже другий день поспіль помічаємо стадо диких качок.
Тормози мене.
Так, пішоходи на дорозі. Так, зупинилися ми біля ставочка. О, далі не піду. Ця дамба дуже хитається, мосточок. Але просто хочу сказати, що те, за чим я хочу на цей ставочок, плаває он-он. Є воно це стадо качок, яке ми завжди бачимо, просто воно з іншої сторони. Сюди воно бажання пливти не має, то я ж зараз спробую вийти по полю на горбочок. Але їх багато. Ви що бачили, скільки їх багато. Вони здійнялися і полетіли. Ну, що казати? Одним словом, я їх не наздожену. Ну і не скажу, що це я їх налякала. Вони прилетіли повністю цей великий став і поховалися в очеретах. Ось тут з цієї сторони лишилася невеличка кількість, але зараз все рівно спробую дістати. Ні. Якісь вони аж занадто полохливі, чуєте? Кричать. І виходить, чим ближче я підходжу, тим більше їх взагалі злітає і просто десь летить в очерети. Ой, все, тут, де <laughs> я мала їх побачити, їх уже немає. Ось так все. Великий гарний став. Отак з цієї сторони під вербами вони сиділи, їх сиділо багато. Ну я ж кажу, прямо ціле стадо, і ми отак з дороги. Їх видно, що вони плавають, качурі дуже красиві. Бачите, а тільки підійти до них ближче, щоб їх роздивитися. Вони усі кря-кря-кря і полетіли, а навпроти очерета. З цієї сторони простягаються геть, і вони ось туди в ті очерета й поховалися. Проте я знайшла іншу красу. От, що можу вам показати. Мати мачуха. Мати мачуха на сонечку біля ставочка вже розпустилася. Ну все, ми тепер точно вирулюємо на фінішну пряму додому. Ось який ставок величезний. Ну я, якщо чесно, то навіть і не знаю, де ми, але це ще не Житомирська область. Отак десь між селами. Ну, проїхали трішки за поворот на Хмільник. От, і отут ось така краса.
Не хочу їхати додому. <laughs> Ой, чаплі, як гарно. А ось я йду, а напроти летять ще. А, дивіться, як гарно. Чаплі, чаплі, чаплі перелітають. Поки спостерігала за чаплями, то ще не бачила знизу два лебеді ось на такому тонкому каналі, на смужці. Ось такого каналу, дивлюся, лебеді плавають. Ну, лебеді не так, як качки. Лебеді не тікають. Гарненько двох. Хоча, як роздивитися, то не така вже це і вузька смужка каналу. Тому що от води то смужечка, а туди до другого берега то ще гарна смужка очеретів. Он які. А це я ж куди відійшла, поки роздивлялася канали. А тако собі думаю, що значить село в дорозі? Кругом треба зазирнути. І кругом усе здається неймовірно красиво. Ні, не то, що здається, не так, неправильно. Не здається, а взагалі кругом усе таке неймовірно красиве. Весна. Весна, все пробуджується, все. Ну що, нарешті ми вдома. Скажу так, все буде добре, тиждень у нас є, через тиждень знову огляд, і вже той огляд покаже, чи потрібно буде подальше оперативне втручання, чи вже ми зможемо поки що бути тільки на ось такому лікуванні просто. От. Ну, будемо бачити. Але, слава Богу, приїхали. З порожніми руками я не приїхала. Як би так, щоб я була у Вінниці біля самого ринку «Урожай» і не відкупила собі щось із багаторічника. Набагато не розпилювалася, от, але зараз покажу, що придбала. Ну що ж, ось моє придбання. <laughs> Це з лісу, зараз покажу, де взялося. А ось моє придбання. Кущик лаванди. Не знаю, чи у мене у парничку посходить що, але ось такі кущики лаванди надибала, що продавали, і думаю, куплю хоча б одненький. Правили 70 гривень за цей кущик, я так носиком покрутила все, от, і мені продали за 50. Дуже, дуже вдячна, що за 50. А це ось оці дубові листочки, все, це ось, ну, розумійте мене як хочете, накрала, виходить, у лісі за літином, <laughs> вибачайте, от, але взяла собі, витягнула, викопала ось кілька буквально Ось таких підсніжників, кілька, кілька, кілька всього цибулинок. Обсажу у садку ними яблуньку, от, і нехай вони, я думаю, що вони розмножаться. Не знаю, я так сподіваюся, що я великої шкоди не нанесла. От, тому що, ну, можете самі побачити, тут їх, ну, я не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7 чи 8 ось таких штучок. Але ж це з лісу із Вінницької області. Отакі то справи, друзі. Все. Піду, посажу. А вам бажаю гарного вечора, гарної прийдешньої неділі. І хай все буде добре у вас і у нас, у всіх. Хай приходить мир. З цією весною хай приходить мир.